Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій молитві. Я запрошую до цієї молитовної варти. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Чесне життя робить чоловіка по-божому мудрим і досвідченим у багатьох речах. Що значить бути чесним? Бути чесним означає знати правду. Правду про самого себе. І цієї правди не боятись, і цю правду не приховувати. Бо коли людина живе нечесно, тобто вона чинить зло, тобто вона чинить гріх. Першим ділом, що вона хоче, вона хоче це приховати. Тобто вона не хоче, щоб було виявлена про неї правда. Бо думає, що коли про неї знатимуть правду, то над нею будуть насміхатись, що за те, що вона чинить зло, її будуть засуджено. Тобто людина ховається. І замість того, щоб думати про те, як провадити своє життя, як будувати своє життя, людина думає про те, як би сховатися. Вона вибудовує мимоволі, починає вибудовувати довкола себе мури, тобто стіни. Стіни духовні. Тобто вона тоді заперечує все те, що може виявити її гріх, тобто її злобу. Вона вибудовує мури моральні, тобто вона починає тоді свій гріх, своє зло узаконювати. Вона тоді, людина починає будувати мури фізичні. Тобто свій будинок обгороджувати великим парканом, куча охорони, спостережень, все її всюди супроводжують багато різних людей безпеки. Вона боїться. Тобто людина, яка живе нечесно, вона боїться, вона живе в страху. В страху тому, що виявиться правда про неї.
Але як сказано в цій пораді, бути чесним – це означає жити по-Божому. А живучи по-Божому, ми стаємо досвідченими у багатьох речах. Бо коли людина приховує правду, то все її життя зосереджено тільки довкола одного – приховати щось. Коли людина живе чесно, вона живе відкрито, її кругозір наче складає 360 градусів. Тобто вона здатна бачити багато інших речей. І от подивіться на суспільство, наше суспільство. Люди, які живуть дійсно чесно, це люди, які живуть без страху. І от саме чесні люди першими стали на захист країни. Саме чесні люди першими почали допомагати нашим військовим. Саме чесні люди не зважають зараз на якісь релігійні, моральні, культурні непотрібні суперечки. Чесні люди, вони стараються звільнити нашу країну від ворогів. Саме чесні люди. І саме чесні люди роблять для цього все можливе і неможливе. А ті, хто приховують правду, тобто нечесні, брехуни, обманщики, лицеміри, вони ховаються, вони втікають, вони починають виправдовувати свій злочин. Знаєте, от багато говориться про те, що доки буде тривати ця війна, до того моменту, поки в нашій країні будуть лицеміри. Ті, які ховаються від цієї війни, і ті, які виправдовують тих, хто ховається від цієї війни. Багато виставляють всяких різних відео про те, які неправові дії чинять представники територіальних центрів комплектації, тобто воєнкомів. Я не кажу, що їхні методи є завжди законні і правильні, але скільки знаходиться зараз адвокатів, які готові захищати і вишуковувати кучу законів, лиш би виправдати тих людей, які не хочуть захищати свою країну. Скільки виставляється відео про приниження військових, лиш би не йти на війну, не йти захищати свій дім.
Все це є брехня. І от всі ті, хто ховається, хто живе нечесно, бо це є нечесно, бо вони говорять, що вони патріоти, вони українці, але при цьому, коли доходить справа до захисту країни, вони тікають. От поки будуть ось такі нечесні люди, нечесні українці, допоки буде тривати війна. Замість того, щоб стати всім гуртом і викинути сміття з своєї хати, і зажити тоді спокійно, приховуються, ховаються. Тоді починають виправдовувати своє життя, звинувачуючи інших. А бути чесним – це відповідати за свої слова. Якщо ти говориш, що ти українець і дбаєш про свою країну, значить ти маєш це робити, а не ховатись. Якщо ти говориш, що ти хочеш, щоб люди жили по закону, значить живи сам. Бути чесним – це відповідати за свої слова і вчинки. Не боятись нести відповідальність за те, що робимо. Бути чесним – це бачити, що нас чекає завтра, і не боятися сказати правду. Адже Господь, знаєте, може це некоректне порівняння, але Господь, він наче шахматист, людина, яка грає в шахи. І він бачить всю партію наперед. Він бачить тисячу одну комбінацію, яку він може застосувати для того, щоб виграти цю партію. Тому він чесно це робить, без підвоху. Тому ми маємо наближатися до нього, бачити як можна більше різних комбінацій в цьому житті. А щоб це можливо було, ми маємо бути чесними. Чесними в першу чергу перед самим собою. Не боятися самому собі сказати, хто я є, чого я боюсь, чого не хочу. Сказати собі, що треба змінити себе. Сказати собі, що я боюся, і не жити в цьому страху, а цей страх долати. Долати тим, що бути чесним. Чесним перед Богом, чесним перед людьми, чесним перед самим собою.
Коли людина є чесною, вона є вільною і щасливою. Вона стає досвідченою в багатьох справах, тому що може бачити багато різних моментів, комбінацій, ходів, як зробити, щоб було добре для неї і для тих, хто поряд з нею. Прошу до молитви. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч, усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають, визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції, усіх тих, які зараз перебувають в полоні, поверни живими, неушкодженими додому. Просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти нас цю сьогоднішню ніч і даруй нам мирний, здоровий, спокійний сон, а завтра даруй нам день перемоги, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Завтра наш день розпочинається о 8 годині Божественної літургії, а о 9 годині ми розпочинаємо нашу денну молитовну варту. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!